Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. За що на війні гинуть наші хлопці? Отак, якщо подумати і чесно сказати, за Україну, так. А ще за що? Це питання чомусь зараз мало турбує більшу частину суспільства. А сьогодні, на превеликий жаль, а сьогодні в мережі Facebook та YouTube викладено відео, де 19-літній хлопець, солдат Збройних сил України, запитує, за що я повинен померти в свої 19 років. Отже, скільки раз командування ЗСУ сказало, що 18, 19, 20 років хлопці на нулі не будуть. А вони ж є. І 18, 19, 20 років хлопчики як помирали, так і помирають. А чиновники, депутати, силовики, прокурори, судді, кримінал, контрабандисти, наркоділери, блатні, приближені влади, їхні синки, куми, свати живуть і процвітають. І про це говорить оця дитина в 19 років. Він каже, я знаю, що я помру, я не боюся воювати і воюю. А за що я буду помирати в свої 19 років? Дитина в 19 років дивиться такими очима дитячими і говорить це. Серце просто розривається, коли ти дивишся це відео. А ще більше розривається моє серце, тому що наше суспільство бачить це все. Бачить, як помирають один за одним наші хлопчики 18, 19, 20 років. І мовчить. Мовчить, приносячи їх в жертву. А з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Буду вдячний. До нової зустрічі.